Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. За даними Telegram-каналу «Офісне мишеня», Залужний зібрав таємну нараду, на якій були присутні найближені до нього люди, у тому числі Дана Ярова та Ярош. МІНОБОРОНИ чекають очистки, посадки та арешти. Накази Залужного потрібно покінчити з корупцією остаточно. На останніх засіданнях Кабміну призначали наступників міністра оборони. Всі підконтрольні Єрмаку призначали трьох із шести по фінансам, з питань соціального захисту, з питань цифрового розвитку, пише волонтерка Зоя Казанжи. Не призначали заступників з тилового забезпечення, з озброєння, з міжнародних відносин. Я знаю, що одна із тих, хто заважає оцим призначенням, Дана Ярова. Не призначити Дану, плюнути в обличчя громадянському суспільству вони можуть, звісно, але поки що остерігаються, поки що. Призначити Дану, плюнути в обличчя умовному, хоча чому умовному? Єрмаку. вісімнадцятого вересня звільнені всі заступники міністра оборони. І, що дуже дивно, держсекретар, хоча саме посада держсекретаря від самого початку передбачала сталість влади. Коли змінюється команда, держсекретар залишається, щоб забезпечити безперебійність управління, але, як бачимо, не в нашому випадку, не в нашому. Давайте ще раз, Кабмін не призначив трьох ключових заступників не тому, що немає кандидатура, тому що йде боротьба за посади, читайте, за доступ і контроль за коштами, за колосальними коштами, які ніхто не хоче так просто віддавати професійним, але неслухняним людям. Те, що на кону мільйони життів, не дуже цікавить владу. Вчора Дана Яровая підкреслила окремі Міністерства оборони, які загрожують нашій спільній безпеці. Отже, тезово. Перша робота міністра оборони за напрямками тил, зброя, міжнародна допомога заблокована. Друге, платежі за цими напрямками не проводяться. Це означає, що постачальники не отримують кошти за товар, не можуть зареєструвати податкові накладні або сплатити П Д В в бюджет. Третє, торги через Прозоро, хоч і відбуваються, але підписувати угоду немає кому і довіреності на начальників департаментів закінчуються в кінці місяця. Четверте, також призупинена дія наказу триста сімдесят п'ять Міністерства оборони про затвердження порядку здійснення контролю за якістю речового майна, що постачається для потреб Збройних сил України. Новий міністр оборони Умєров не підписує прийомку. П'ята, найнеприємніша така сама ситуація по зброї, заблоковано все. Шосте, Кабмін додатково виділяє з резервного фонду для тилового забезпечення два мільярди гривень для формування мінімальних резервів, але зараз вони не зможуть бути використані, бо немає кому підписати листа. Новопризначені заступники ще потребуватимуть часу, щоб зануритися у справи. Новопризначені не були дотичні до процесів, які відбувалися у міністерстві, але, судячи з бекграундів, розуміються на специфіці, і це вже добре. Будемо сподіватися, що саме зараз вони не почнуть заводити на різні посади своїх людей, тасуючи кадри, бо це знову параліч і бардак. Знаєте, що я думаю з приводу цього всього? Я пам'ятаю, як позитивні блогери і ті, хто до них доєднався, відстоювали тезу, що Резнікова не можна критикувати, не кажучи вже про те, щоб карати чи звільняти. Громадський тиск переміг, ну і партнери, які все ще намагаються бути делікатними, але все ж таки прямо вказували: припиняйте корупцію в Мінобороні. Так от, а може нас оце таким єзуїтським способом навчають і карають, щоб не переливки було вимагати звільнення міністра, який прямо відповідав за оборудки в стінах свідомого свого відомства. От, мовляв, хотіли змін, жеріть, поки не обляпаєтеся, бо як і чим інакше можна пояснити таку злочинну недбалість і затягування процесів в той же час, коли мова йде про найцінніше життя наших воїнів. Міністерство оборони – це структура, яка має забезпечувати потреби Генерального штабу. Це менеджери, господарники, ті, хто мав би землю рити, з-під землі діставати все, що можливо і неможливо, а не продовжувати запевняти бійців на передовій, що китайські турнікети – велика милість від Міноборони. Чи міг Кабмін вчора призначити всіх заступників? Звісно, що міг. Чому не призначив? Відповідь дуже банальна, і ви її знаєте. Може, варто постукати Рустему Умєрову? Не переживайте, що ми відволікатимемо міністра. В структурі точно є ті, хто відслідковують інформаційні потоки. Це якраз їхня робота – тримати в тонусі керівництво, повідомляючи про настрої в суспільстві. Дуже сумна історія насправді, коли бабло хоче перемогти все інше, навіть совість, навіть життя. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.